Як лікується депресія? Це завжди медикаментозне лікування?
Депресія у нас є трьох ступенів, так? Від важкості, да? Це легка ступінь, середня ступінь і важка ступінь. Так? Так от, коли є легка ступінь, це частіше всього психотерапія. І в першу чергу це когнітивно-поведінкова психотерапія. Відносно КПТ, відносно методів таких дієвих лікування депресії, я хочу довести, що називається поведінкова активація. Це людина, яка знаходиться в депресії, починає робити ті речі, які раніше їй подобались.
Тобто спочатку через силу, так?
Так, через силу. От, наприклад, людині подобалось раніше там ходити там в магазин, купляти якісь кофточки, да? Зараз вона не хоче, в неї нема сил, нема бажання. Вона повинна себе змусити піти. Вона йде, так? І головний мозок згадує, як їй було тоді гарно і хорошо. І виділяється що?
Всі оці круті гормончики, які допомагають нам підвищувати настрій.
Так.